П'ятий 26, шостий 1, 2, Зеленський 9, Порошенко 16.
726. 68 07 62. Поїхала і уточнила протокол. Так як тут немає, не видно номера печатки. Хто за, хто проти, рішення прийнято.
Друзі, наша команда відповідала за організацію проведення виборів президента України в Кам'янці-Подільському зі сторони Володимира Зеленського. Як сказав наш лідер, ми не зупиняємось на досягнутому, ми йдемо й далі. Сьогодні перший понеділок нової історії, яку почнемо писати ми разом з вами. Перед нами стоїть досить багато завдань, які потрібно реалізовувати. Наша молода Зе команда в Кам'янці-Подільському дуже вдячна вам за вашу підтримку та буде йти вперед до досягнення змін та побудови країни своєї мрії.
Наша молода команда у місті Кам'янці-Подільському вдячна вам за підтримку та довіру змінити наше життя найкраще. Нам прийдеться зробити більше, ніж багато. Зробимо це разом.
Вперше наша держава від початку своєї незалежності довірилась новій людині у політиці. Зараз перед нами стоять нелегкі завдання.
Велика подяка активістам та прихильникам за енергію та відданість нашій спільній справі.